Ви святий, а скажіть, а з якої ви організації, куди їдете?
Що тоді робити? Їздять на роботу до
Ви представляєте якусь бюджетну організацію, так?
Це зараз буде. Що вам казати, як ви все самі знаєте?
Ну,
Я не впізнала. Дивіться, мені вже видали, так?
А ще таке скажіть, так, на який це майдан вас везуть? За Європу чи за Януковича?
Пакуємося, пакуємося. Боже, як жарко. Їдемо до сувеніра. Де ж ти сама й де ми сідаємо?
Скажіть, будь ласка, маєте договір укладений на перевезення?
Да.
Маєте, а можна його подивитись?
Ну, з приватною особою договір укладений.
А з ким саме?
А що ви хотіли перепитати, шановні?
Ну, старшого запитання.
А журналіст газети «Ріа».
Так, що ви?
Питаємо, з ким укладено договір на перевезення. Куди їде автобус?
Ну, з цією особою укладено, з цим чоловіком.
Ага, то як з особою просто, да? А ви можете сказати, куди замовляли автобус на Майдан, да?
На Майдан. На Майдан, да.
А який саме Майдан? За Євросоюз чи за чи антимайдан в Маріїнський?
У даному випадку колектив виявив бажання їхати за Маріїнський майдан, за правлячу партію фітосанітарної інспекції Вінницької області.
А який саме колектив? Фітосанітарна інспекція.
Да. Фітосанітарної інспекції Вінницької області.
Ясно. Додатково щось людям оплачуєте, крім автобусу?
Ні, виявлення людей.
Тобто це вони збирали гроші на автобус?
Так. Так.